Заїхала, не знаю, як називається, центр садівництва як. Ну, де продаються квіти різні, зараз покажу. Це мені мої, де я працюю, в них одні, вони дали мені гроші, сказали, там, де тераса в них велика. От той німець, чоловік її дав гроші, бо в них на терасі засохли квіти. І вони сказали, каже, Оксана, купи на свій смак який, якісь квіти, щоб посадити на тому місці, що засохли. Там чотири горшка, вчора ми викинули. Дві рози засохли і жасмін. Зараз я гляну, сама не знаю. Я питалася, кажу, які вам купити. А вони кажуть, ти купи на свій смак. Хм. Ну, я не знаю, я куплю на свій, на свій смак. Отакі мені подобаються, ну, колір, тому що листя такі бордовий. І мають квіточки ще такі невеличкі. Ось такі. Він такий незвичайний. Але ні, тому що вони хотіли одні, щоб вилися. <clears throat> Тут є дуже великий вибір, дуже-дуже великий центр, де продаються дуже багато різних квітів. І зараз буду дивитися, що тут виберу їм. Такі є туя, такі гарні тут квіти, всі рослини. А коли привезеш додому, починаєш і поливати, і доглядати за ними. І все рівно не такі гарні, як тут у них. Що вони з ними роблять, чим вони їх поливають. Ну, звичайно, добрива також я даю. Ці такі, ці мені подобаються, вони гарно дуже ростуть таким кущом. Великі кущі. Ось туя також велика, яка гарна. Ну і такі різні деревця. Там є багато. Жасмін ідеальний варіант, але в них засох, і він сказав, що не хоче більше. Ну, от є отакі, але навряд чи їм треба багато сонця. Буганвілія. І біла є, і оранжева є така, і розова. Але навряд чи я таку візьму, ні. Зараз гляну.
І тут такі квіткові різні стоять квіточки, петунія, <clears throat> верес. Зараз сезон вереса. У нас називається верес, по-моєму, якщо я не помиляюся. Вони теж дуже красиві, але не знаю, як вони цвітуть. Мені не знайома ця рослина. Цикламен. Також така соланом якась. Не знаю, чи тут щось буде. Сьогодні я не бачу такого нічого. Те, що вони хотіли. Немає тих дзвіночків таких, я не пам'ятаю, як вони називаються. Іду пошукаю. І подивимося, виберу я сьогодні щось чи ні. Нічого я не взяла тут, нічого мені такого не сподобалося. Та й чомусь нема такого вибору. Взяла от тільки кактус ось такий маленький. Це Мілена у мене любить квіти всякі, кактуси також. Взяла такі, у нас такого немає. Не знаю, зараз ще поїду в інший гляну. Можливо, в іншому щось є ще. І якщо він відкритий, бо сьогодні свято, треба їхати вже, бо якщо роблять, тільки до обіду. Закрито тут, в другій хардінерії. Сьогодні свято велике по всій Іспанії, Фієста де Іспанідад. І навіть якщо щось робить, то тільки до обіду. Ось і я попала в кадр, тільки що їхала, напроти мене їхав, їхав караван. Не знаю, як по-нашому буде. Будинок такий на колесах. Знімали на камеру також тут довкола все. Колись, я пам'ятаю, йшла на роботу зранку. І чи це з роботи я вже їхала, не пам'ятаю. І під'їхала до мене машина, зупиняються біля мене, виходять всі з камерою, з камерою великою, такою професійною. Я спочатку не зрозуміла, що таке, а потім вони до мене підходять і кажуть, тільки не лякайтеся. Каже, ми з телебачення. Каже, хотіла вас взяти інтерв'ю. <laughs> Кажу, я так і поняла, я так і зрозуміла. Взяла у мене інтерв'ю на тему комарів. Що я думаю, чи є, чи стало зараз більше комарів, чи як проти них боротися. Таке інтерв'ю взяли. Потім я шукала, і так мого інтерв'ю чомусь немає. Напевно, в ефір так вони і не виставили. По якійсь причині, не знаю чому.
Я сказала, що комарів є багато тільки в період, коли немає жари, коли жара спадає. І якщо є багато квітів в горшках, якщо в тарілочках застояна вода є, от де є застій води, їх там дуже і дуже багато. Якщо на подвір'ї чи де-небудь є багато дуже квітів, поливають квіти, в горшках застоюється вода. І там їх, вони дуже люблять це їхнє місце. І треба постійно кропити. От моєї шефової одної, де я працюю, в неї дуже багато також горшків. А вона раз в півроку до неї завжди приїжджають кропити комарів, мурах, тому що дуже багато. Ну і тараканів, звичайно, тому що Іспанія, то, як я кажу, Іспанія — країна тараканія. Кукарачас. Кукарачас тут, як в нас мухи. І такі величезні, як хрущі. І вони літають, не всі про це знають. Ті, хто тут живуть, знають, а хто приїжджають, то вони в шоці, як їм розказуєш за тараканів. Зараз покажу, що я купила. Ось три баклажки води восьмилітрові, тому що там ще в кладовці в нас є, по-моєму. Дві чи три, не пам'ятаю. Ось це що? Це хлорка така, гель, гель з лимонним запахом. Суавісанте ополіскувач. Це також для прання перкарбонату, типу відбілююча, відбілююча сода. І дві сумки. Вчора я також купляла, але вчора якось не знімала. Не пам-, не пам-, не запам'ятала, не забула. Вчора не знімала, забула. Ось упаковка яєць двадцять чотири штуки, салфетки двісті штук, майонез, упаковка полуниці, сардельки. Це все в Лідлі я купляла. Хліб. Ось такий цільнозерновий, завжди купляю його. Упаковка муки. Салфетки такі вологі для туалету. Мити. Гель для душу, велика така банка. І ще одна сумка зараз. Знову купила, тому що у нас появилися круасани бріош.
Вони є тільки на вихідні продають і тільки чомусь зараз цей період, потім їх не буде круглий рік. Вони дуже-дуже смачні. Це в Лідлі ми купляємо. І я коли бачу, там переважно є завжди чотири-п'ять штук тільки вони роблять в день. І я як бачу, то я <laughs> кожен тиждень їжджу в два магазини, забираю всі в одному і потім в другому, тому що я люблю і діти в мене дуже люблять, особливо Мілена. Ось, мол, кажу молоко, е, масло. Це такі для чистити зуби, як сказати, між зубами. Ой, щось воно не фіксується. Ось таке для чистки зубів. Магній взяла собі також попити трошки. Що ж воно не фіксується? Ось так. Магній. Чесник сухий. Горошок буду робити вінігрет. Е, огірки. Редис. Один огірок. Ось таке печиво. Це також я Мілені взяла. Не знаю, хоче, не хоче, бо вона їсть, їсть, потім і надоїдає. Серветки такі дезінфікуючі. Це для машини. Буряк для вінегрету. Це що? А, це я взяла один гранат, що захотілося. І сливи. Сливи взяла тільки чотири, тому що вони чомусь такі тверді, як камінь. Яблучний оцет і яйця. Білки, вірніше. Тут є тридцять білків. Ось такі в бутилці я купляю. Не завжди це я купляю чоловікові, він, він таке любить. Ось і вся ця закупка в мене на сьогодні п'ятдесят чотири євро. Це сьогодні. А вчора я не пам'ятаю, наскільки я закупилася. Ну, також десь, десь так само. Більш-менш десь так само. сто з чимось євро виходить в мене в, ти, в тиждень. Закупка сто п'ятдесят. Як коли. Коли і більше навіть. Ну, ось така давно не знімала і три баклажки води. Доброго ранку, привіт, світ. Ми їдемо на роботу, хто на роботу, хто до школи. Везу Мілену спочатку до школи, потім їду на роботу. У мене сьогодні, напевно, цілий день. Після обіду також їдемо в Мурсію шефовою. Вона їде до дерматолога.
Все, завезла Мілену в школу, їду на роботу. Мені ще лишається хвилин п'ятнадцять. Я десять хвилин собі зупиняюся, ще сижу в машині. Ой, треба налаштуватися на роботу. Понеділок тяжкий день сьогодні. Але нікуди не дінешся. Треба йти до праці. П'ята година, ні, четверта година вечора, їду з шефовою в Мурсію. Вона їде до дерматолога. Я її везу. Сьогодні мала йти на другу роботу, але подзвонила їм, сказала, що не можу сьогодні вийти, бо мені треба їхати до дерматолога в Мурсі. Завтра піду після обіду на другу роботу. Зараз виганяємо машину і їдемо. Прийшла на роботу, Мілену відвезла до школи, дивлюся на небо, а така гарна. Ми їхали в машині з Міленою, така гарна райдуга, подвійна. На камеру, можливо, не буде видно. Ой, яка красота. Так гарно. Ну, подвійна, от там трошки видно. Вживу. Ледве-ледве. На камеру не видно. І трошки крапельки падають. Така невеличка хмарка над нами. Пару крапель падає. Ну, дощу не буде, звичайно, зараз та хмара пройде. Краса. Угу. Класно. А я йду за машиною в гараж, везу бабусю в перукарню. У нас ранок сімнадцятого жовтня, пів дев'ята ранку і вже двадцять п'ять градусів. Я машину виганяю, їдемо з бабусею, я її везу вірніше, в перукарню по четвергам. Кожен четвер везу її в перукарню в сусіднє місто, де вона колись жила. Ми вчора з шефовою заїжджали в садовий центр, вона купляла там в горшках міняти землю ми купили. І в подарунок дали ось такий, таку вазочку. І всередині цибулина, гіацинт. Ну, класно. Вона була без води, я налила вчора води. І видно вже корінці які. Гіацинт. Ну, подивимося, вона хотіла мені віддати, я кажу, та залишіть собі. Залишіть, кажу, я налию водички, подивимося, який гіацинт виросте.
Дрібничка, але приємно. Класно подарували, в подарунок дають покупцям квіточки отакий. Така деталь приємна. Гарно. А я бабусю свою завезла і приїхала, буду домивати скоро перший поверх весь, тому що завтра п'ятниця, завтра ми їдемо в Кампоамор, там мають ставити витяжку на кухні, тому що стару викинули витяжку, в старій в трубі птахи гніздо зробили. І вона вже була стара, то все взяли, викинули, вона заказала нову, завтра мають прийти ставити. Тому мені сьогодні треба весь перший поверх помити. Ось, я її завезла, вона мені потім передзвонить, щоб її забрати. Буду продовжувати працювати.
Ніколи не, ніколи не мила вікна цим шкребком, але подивилася по тіктоку, як миють, як швидко і, і добре вимивати вікна. І мені дуже сподобалося. Але я думаю, що моїй шефові не дуже сподобається. Чому? Тому що хляпає вода сюди. Або на підлогу, або на стіл. Їй це не сподобається. Тому що, щоб на паркет вода капала. Тому я мию, коли її немає цим шкребком. Ну, на терасі ще куди не йшло. На терасі можна там нічого страшного. Але коли в хаті, хоча тут небагато хляпає, ну так, трошки не смертельно, то можна повитирати. Зате швидко, раз-раз і все. Все, бабусю забрала. Зараз машину залишу в гаражі і їду додому. Ще заїду в Меркадону, там Ілона хотіла китайський салат, корейський, китайський, не знаю який. Зараз куплю і поїду потім за Міленою і потім додому. Доброго усім раночку, привіт, світ. Щось в мене на губі здерла шкірка. Я їду в магазин, треба купити машину, поміняти фільтри і масло. Тому що машина щось почала глючити трошки. Вчора вона в мене не заводилася. Я поїхала в магазин, виходжу з магазину, до того все було нормально, все працювало, заводилося без проблем. Виходжу з магазину, завожу машину, машина чомусь не заводиться. І так пару раз. Потім я почекала, перестала заводити її десь хвилин п'ять, і потім вона завелася. Але чоловік подивився, сказав, треба поміняти, бо тому що вже не міняли, вже прийшов час поміняти фільтри і масло. І треба буде зробити такий mantenimiento по-іспанськи, ну, заміну всіх, все, чого треба, всіх фільтрів і повітряних фільтрів також треба буде поміняти. Це кожного тижня будемо робити зараз. І зробити таке технічне обслуговування машини. Я їду зараз в магазин, куплю масло і фільтр масляний. Ось сьогодні у нас погодка хороша така, з хмарами, але вітерець свіженько, дуже класно. Головне, щоб не було жарко і душно, що нам вже надоїло. Їду я в магазин, І буду вертатися додому. Вдома також треба трошечки уборочку зробити якусь, бо тому що субота в мене. А, і ще хочу заїхати в лотерею купити, тому що е, на Різдво в Іспанії, якщо я вже говорила, я не пам'ятаю, є розіграш лотереї національної на Різдво, де є дуже великі е, виграші. Ми купляємо кожен рік. Ну, до сих пір нічого такого не виграли, тільки поверталися гроші двадцять євро. За одну лотерею. Одна лотерея коштує двадцять євро. Ось, я одну вже купила, і треба буде кожен тиждень купляти до Різдва по одній лотереї. Хоча б десять купити, щоб було. Ось, якщо десять купляєш, то сто процентів хоча б за одну, якщо нічого не виграєш, то хоча б за одну лотерею, ой, повертаються гроші все рівно, тому що послідня цифра, якщо сходиться, то повертаються гроші. Ось так. Їду я. Коротше кажучи. Так, зараз попробую завести машину. Я надіюсь, вона заведеться не так, як вчора. Завелась. Ну, слава Богу. Не знаю чому, що таке стало вчора, що вона не заводилася. Поїхали. Так бісять мене ті іспанці, їдеш. Вони коли переходять через пішохідний перехід, таке враження, що вони зараз просто зупиняться на ньому. В розвалочку собі, в розвалочку переходять дорогу. Скільки б там машин не стояло, пофіг. І йдуть собі в розвалочку, ще й з мобільними дивляться телефон. І пофіг, є люди, нема, чекають на тебе чи ні. І то ма- е, іспанці і марокканці такі. І також ще якщо хтось переїжджає, хо-, е, хоче переїхати дорогу ровером, мається на увазі на пішохідному переході. Якщо хтось хоче переїхати, вони не зупиняються. От треба злізти їм з ровера, щоб, е, перейти дорогу, тому що вони не зупиняться. От ще такі, знає-, знаєте, такі ще, прям, я не знаю. Ну, їде, ну, переїжджає дорогу ровером. Ну і що? Велосипедом. Ні, не зупиняться. Людина от чекає, верніше, людина повинна, е, злізти з ровера, щоб перейти дорогу. Ну і що? Ну невже так тяжко зупинитися, щоб людина переїхала, щоб не злазити? Ну, такий закон, та, в Іспанії такий закон, що, е, пішохідний перехід потрібно переходити пішки, злазити з ровера і переходити пішки. Ось, тому що то є пішохідний перехід.
Я кажу, і іспанці не зупиняються. Якщо бачать, що хтось намагається пере- переїхати ровером пішохідний перехід, вони не зупиняються. От тільки що був такий е, момент, я якраз їду, і марокканець їхав, хотів переїхати, то прям машина отак от перед носом його проїхала. Не зупинилася якась баба така, що така морда в неї неприємна, от зразу видно. Ото бісить, я кажу, бісить, що такі вони є. Ну, капець. Така нація. Ну, не всі, не всі, звичайно, але переважно так. Пішохідний перехід в розвалочку. Що іспанці, що марокканці. В розвалочку. Так і хочеться. Я багато раз так бібікала. Я кажу, треба в машині своїй поміняти е- гудок, поміняти на такий, щоб як пібікнула, як в моїй шефової машині, щоб вони обіцялися прямо на дорозі. Чесне слово, <laughs> так і хочеться налякати їх, щоб вони, я кажу, поскоріше булками своїми шевелили. Капець. Йду я в магазин. Потім треба буде ще мені заїхати на заправку, заправити машину і помити її, перевірити колеса також, тому що, мені здається, там одне колесо спустилося переднє. Зараз докуплю те, що мені треба, і поїду на мойку і на заправку. Все, масло і фільтр купила. Тепер їду на заправку і на мийку машини.